Мене сьогодні клієнти розсмішили, кажуть, ти на Люка Скайвокера з «Зоряних війн» похожий. Я не знаю, чи то правда, чи ні. Вам похожий, чи ні? <laughs> До вашої уваги Trek з рамою ікс ель, з гідравлікою. Ціна його тринадцять тисяч триста, вилучка Rock Shox, Дар три з блокатором. Все як має бути. Втулочки шиманівські, манетки Dior, трансмісія три на дев'ять, шиманівський шатун, ззаді касета дев'ятка, діорівський перемикач, а від Juicy гальма. Рама збережена, сидіння ще рідне, треківське, підсиділ теж треківський. Гарний чорний колір, буде завжди актуальний. двадцять шості колеса, вони міцніші за двадцять дев'яті, ще й пістоновані обода, теж все буде міцно. Ще й резина оригінальна треківська, Bontrager. Це компоненти трека Bontrager. І обода теж рідні Bontrager. Можна сказати, весь в оригіналі, на оригінальних комплектуючих. Велосипед в ес ем те Куликів, Львівська область. Приїжджайте, тестуйте, є також інші моделі, собі виберете, покатаєтеся. А хто з інших областей, можете обирати на нашому сайті rover крапка in крапка ua. Все, що там є, все актуально, можна замовити. День-два, велосипед у вас.